Всіх вітаю! Сьогодні останній день масляної. І я вирішила нарешті приготувати налисники. Я ніколи в житті їх не готувала. Для мене саме простіше було це млинці. А от сьогодні все-таки наважилася. Е, в налисника головне це рецепт тіста. Воно готується багатьма способами. Ну, я вибрала один. І зараз я докладно вам покажу. Може, вам м, здасться, що це відео таке буде довгеньке, але я, можна сказати, що практично <laughs> весь час показувала все те, що я роблю. <laughs> Нічого не викидала. Так що почнемо. Налисники будуть макові. Для цього нам потрібно три яйця, щепотка солі, дві столові ложки цукру. Я ще додаю щепотку ванілі. Можна ванільного цукру. І тепер все добре взбиваємо до однорідної такої маси. Потім нам потрібно ще п'ятсот мілілітрів або чистого молока, або, як і в мене, в мене чотириста мілілітрів молока і сто мілілітрів води. Всього п'ятсот. Гарячого, гарячого молока. Тому ми вливаємо по чуть-чуть, по чуть-чуть, щоб воно, яйця не звернулися. І добре перемішуємо. Потім беремо сто сімдесят грам борошна і просіюємо. Борошно теж додаємо потрошечку і хорошо перемішуємо, щоб воно було однорідне таке. Потім нам потрібно три столових ложки масла. Я дві олію І одну ложку в мене вершкове масло. Я його розтопила і додала. Потім знову перемішуємо. Ми додаємо сюди мак. Я його предварительно залила кипятком. Він постояв у мене. У мене пачечка тут, я не подивилася, скільки грам. Ну, пачечка, як продається в магазині. <laughs> Скільки тут буде? Наверно, дві ложки. Не міряла. Ну, додаємо тепер сюди мак. І добре перемішуємо теж. Ну, все, тісто у нас готове. Тепер ми його залишимо і хай відпочиває. І зараз приготуємо начинку. У мене вона буде сирна. Можна робити налисники з різними начинками, тому вони і налисники. Що їх можна все. Тепер беру сир. У мене отакий сир з Агромола. М'який, смачний. <laughs> Я його завжди купую. Тут у мене триста п'ятдесят грам залишилося, бо п'ятдесят грам я вчора з'їла. <laughs> І викладаємо сюди. Для, буду робити начиночку. Добавляю сюди ложку цукру спочатку. Я буду куштувати. Тому, <laughs> тому що я теж хочу налисників скуштувати. <laughs> Якби Віктору, то більше. Я оце ложку цукру і добавлю, мабуть, сюди ложку меду. Все. Мед у мене гарний, квітковий. М-м. Смачний. Бачите, який світленький. Пахучий, припахучий. І я, мабуть, ще сюди ягідок добавлю. Отаких. Зараз я їх поріжу дрібненько. Я їх порізала чуть-чуть. І зараз перемішаємо. Добавлю останню. Тут її вже практично нема. <laughs> Треба їхати за покупками. Все. Ось така получилася маса. Тепер змазуємо перший раз оцю сковорідку. У мене отакий ложка така здорова. Зараз я перемішаю і будемо смажити. Так, прикручу і по пів хвилинки будемо смажити.
Можна менше наливати. Бачу, що це буде товстенький. Дивіться, тут піджаристий такий, а на цій стороні, бачите, який красивий. Маком. <laughs> Мак прямо весь такий гарний. чотирнадцять секунд у мене <laughs> на те, щоб я розлила. А воно зразу ось хватається, буквально ще за декілька секунд. І все, і ми перевертаємо. А тепер отут ще пару секунд. І все. У мене вийшло двадцять один з половиною <laughs> отаких млинців. Я ще начинку розділила і в одну хочу висипати горішки. Я ще попробую додати в одну половину начинки горішки. Я їх перебила на блендері. Так, у мене вийшло двадцять один млинчик. Дивіться, які вони м'якенькі, тоненькі, тоненькі такі. На цій стороні мак, на цій <laughs> будемо заворачувати маком наверх. Так вони будуть красивіші. <laughs> Так, беремо і ріжемо їх на чотири частини. Так, я ніж, мабуть, не, не той взяла. Подивимося. Отак от.
У мене чайна ложечка. Кладу на край начиночку. От сюди. Отак от завертаю і закручую. Отак от. Дивіться, який він маленький. Ось у мене мізинчик. І ось отакі получаються манюсінькі, манюсінькі такі млинці. <laughs> І так всі. Бачите? Отак от раз, раз і заворачуємо. Начиночки я ложу багатенько. Формочку я змазала масличком. Так, один ряд уже закінчую робити. Ось так от. І тепер оцей ряд змажу масличком. Масличко розтопила. Вершкове у нас масло. І тепер я зверху змажу і будемо слідуючий слой робити. Один слой вже є. Ось так. Вони тоді не будуть злипатися. Так. Такі вони зовсім другі, по-другому вообще. От бачите, їх хоч жмакай, хоч не жмакай, вони такі от і навіть просвічуються, просвічуються. Так, переворачуємо зажареним, більше зажареним під низ, а зверху буде мак. <laughs> Ой, забула розрізати. Так от. Так от. І так от. І отак от робимо далі. Бачите? Да, робота просто ювелірна. <laughs> Просто ювелірна. Начиночки, мабуть, не хватить, бо один слой положила, і в мене вже вон залишилась тільки начинка та, що буде з горішками ще. Опа. І скрутили. Отак складуємо. Смачно. Я вже і творожок, сирок оцей скуштувала. Він такий смачний. <laughs> Так, а тепер я хочу розмішати горішки з оцією другою половиною. Це вже будуть горішки, ягідки і сир. Отак от. Раз, раз. Ой, і отак от. Які ж вони манюпусінькі, правда, що боже. Ну, смачні. Я не могла здержатися, ще вони не, <laughs> не піджарювалися, а я вже скуштувала. Уявляєте? <laughs> Так, другий слой. Теж перемазуємо масличком. Отак от. І продовжуємо далі. Бачите, які вони мініатюрні. <laughs> Просто у мене, блін, <laughs> блін, це у мене слово паразит. <laughs> Я хотіла сказати, що не поміщаються в руках, випадають. Ось такі вони манюсінькі. Такі ж манюпусінькі. От так от. Манюпусінькі. Як пальчик. Мізинчик. Так, начинка закінчується, а млинці ще є. Зараз будемо ще думати, чим будемо <laughs> доначиняти. А млинці ще є. У мене закінчилась сирна начинка. Зараз будемо, я ці поки змажу масличком. Вони тоді не злипаються, будуть гарні.
Зараз будемо щось думати. Полазила в холодильнику, знайшла отакий гла... глазурований сирок в шоколаді. Знаєте, що я зроблю? Я зараз цей сирок <laughs> поріжу. Отак ось на такі кусочки. І у мене буде ще чотири, вісім ще налисників. Ось так. Отак от буде. Це ще ми такого не готували. Ну, спробуємо. Я оці глаз-, глазуровані сирки ніколи не купую. Це їжа Віктора. Так що вони йому і попадуться. Ай, розкрутився. Розкрутився. Упав. Так. О, це гарно закрутився. Ой, тут уже залишилося чуть-чуть. Отак от. Ще й шоколадом. Шоколад розвалюється. Отак от. Він мерзлий. Ну, як мерзлий, холодний шоколад. І тому погано, погано, бачите, звертається. І сам сирок такий твердий. Ну, сирок же ж він тут не настоящий. Так, ось і закінчується ж масляна. Завтра вже піст. Я не знаю чому, але раніше чомусь мама мені не дозволяла ходити по хаткам. <laughs> Скажімо так, по хаткам, раніше так казали. Каже, що перший день посту бабам не можна ходити по хаткам. І я так запам'ятала, бо вона завжди приглашала, у нас був сусід, подруги, моєї подруги Таня з Харківщини, з Водолаги, папа. І от він приходив і вітав з першим днем посту. Я знаю, <laughs> що мама йому наливала сто грам, <laughs> і він біг на роботу. Оце я пам'ятаю. Так, і ці змажуємо тепер, змащуємо масличком. Отак от.
І що у мене залишилося? Раз, два, три. Тут три, шість. Ще сім отаких. У мене отакий абрикос морожений. Бачите, торохтить. Зараз я його поріжу і на сковорідці чуть-чуть карамелізирую. А на вулиці вже димок. Вариться курочкам, а потім підуть і крилушки, <laughs> крильця. Я сюди кидаю масличко. У мене це велика дуже сковорідка. Другої немає. Все хочу таку меншеньку купити. <laughs> Потім кидаю сюди цукор. Це в мене ложечка кавова. Не думайте, що я так багато цукру сюди сиплю. Ні, вона манюсінька-приманюсінька, менше, чим. І тепер кидаю порізані свої абрикоски. Зараз чуть-чуть отак от это і кидаю. І обов'язково треба весь час перемішувати. Зараз випарується ця. А там прямо димова завіса. <laughs> Ну, скоро будуть вуглі. Якраз і курочкам кашка звариться, і нам <laughs> обід буде готовий. Дим повернув в нашу сторону. Тепер він <laughs> йде до мене в вікна. <laughs> А ми продовжуємо робити налисники. У нас начиночка така, дуже смачна. Це абрикос, абрикос медовий. <laughs> Бачите, він такий біленький був. І от будуть тепер у нас налиснички з абрикосом. Мабуть, це буде вже останній.
Отак. Це ось ажурний з дирочкою. Ну, хоча б чуть-чуть я положу. Він розтечеться. А може й ні. То будуть пахнути всі. Все. Тепер ми їх змажемо. Ой, масло встигло вже. Ну, ми все одно їх змажемо. Воно вже застило масличко, бачите. Все, я використала все масло. Сюди кину. І тепер я накриваю кришкою. Можна, можна накрити цю формочку і этим, фольгою. У мене є кришечка від цієї кастрюльки, тому я накрию кришечкою. І ставимо в духовку на сто. Ось так. Я поставила на сто шістдесят. Так от. Подивіться, які красиві налисники. Краса. Просто краса. Оце зверху впоперек. Це з абрикосом. Так, візьму з ягідками один і візьму з сиром. Боже, які вони м'які. Гляньте. У мене аж слюнка у собачки. У собачки Павлова. М-м. Це з абрикоскою. Абрикоска пахне масличком вершковим. Цікаво, скільки можна з'їсти їх. Вони такі смачні. Дуже смачно. Вони такі манюсінькі. М-м. М. Попався з горішками. Неперевершений смак. Дуже.